Повернути з вулиці Соборної на Героїв Поліції у Рівному буде заборонено. Об'їзд організують альтернативними вулицями. А все через надмірну інтенсивність автомобілів на Героїв Поліції. Невдовзі тут зміниться схема руху транспорту і на вулиці буде односторонній рух.
Комісією з безпеки дорожнього руху було розглянуто питання вирішення цієї проблемної ситуації. Доручено департаменту інфраструктури і благоустрою розробити схему організації дорожнього руху з, з організацією одностороннього руху по вулиці Героїв Поліції. Це було зроблено, погоджено з патрульною поліцією.
Односторонній рух діятиме від п'ятнадцятого ліцею до вулиці Соборної. За словами заступника міського голови Миколи Дядюся, частину проїжджої частини планують облаштувати під стоянку автомобілів, що дозволить впорядкувати паркування та розвантажити центральну частину міста.
Оскільки це буде односторонній рух, то частина вулиці буде, буде виконувати роль парковки, очевидно. То, що буде тільки односторонній рух, і можна буде, відповідно до правил дорожнього руху, паркувати автомобілі. Таким чином воно запрацює краще, ніж працює зараз.
Ті, хто постійно курсує дорогами Рівного, зазначають, що проблема перевантаження вулиць автомобілями є поширеною, особливо на вузьких ділянках, адже дорожня інфраструктура міста не розрахована на такий об'єм транспорту.
Потрібно якось тротуарні частини трішечки зменшувати і збільшувати паркомісця. Тобто місто повинно в такому чині, ну, розвиватися, да, можна так сказати. От. А водії повинні не нехтувати правилами дорожнього руху, дотримуватись їх і бути, комунікувати між собою, да, щоб не створювати перешкоду друг другу.
Євген підтримує запровадження одностороннього руху на вулиці Героїв Поліції і додає, що подібні рішення можуть суттєво покращити ситуацію з безпекою та пропускною здатністю міських доріг.
Туди краще не заїжджати, там дуже багато припарковано автомобілів, ну, маневрувати з учнями дуже тяжко. На широких центральних вулицях можна припаркувати без порушення, тобто можна буде об'їхати автомобіль, а де вузькувато, там уже будуть затори.
Микола Дядюсь зазначив, що наразі триває процедура закупівлі дорожніх знаків. Їх встановлять понад сотню. Після завершення робіт почне діяти нова схема руху.
Орієнтовно через два тижні. Не запрацює, а розпочнуться роботи по встановленню дорожніх знаків. Це доволі об'ємна робота, тому є погодні умови, є ситуація з постачальниками дорожніх знаків. Як тільки будуть закуплені, відразу будемо приступати до роботи.
Схему організації дорожнього руху затвердила патрульна поліція. Запевняє, що зміни допоможуть покращити безпеку та організацію руху, а також зробити пересування цією ділянкою комфортнішою для водіїв.
Ми погодили схему організації дорожнього руху на вулиці Героїв Поліції, де буде запроваджено односторонній рух.
Таке рішення ухвалено, оскільки вузька проїзна частина та хаотичне паркування автомобілів унеможливлювали зустрічний роз'їзд і оперативний виїзд службового транспорту.
За словами Миколи Дядюся, у Рівному планують запровадити односторонній рух і на інших вузьких вулицях, які неможливо розширити, особливо в центральній частині міста. Раніше такі зміни вже ввели на Симона Петлюри, Пересопницькій та Полуботка. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.